Ще одна класна купівля на аукціоні Копарт. Що ж, виграли за 8900 автомобіль Subaru WRX комплектації Limited з 2,5 турбовим двигуном, 13 тисяч пробіга. Невеликі пошкодження в задній частині. Як бачите, ось підсилювач легесенько прим'ятий. При цьому автомобіля ціла безпека, це турбовий двигун, це класна керованість, це опозитник з турбінкою, це постійний повний привід, це крута класна комплектація з ковшевидними сидіннями з ярко вираженою бічною підтримкою, системами безпеки EyeSight, ось таким великим екраном на весь автомобіль, який дуже круто розділяється на CarPlay, Android Auto та керування кліматом. Ну і це круті враження, емоції від керування таким автомобілем. В районі 18 тисяч доларів очікуємо цей автомобіль в Києві з розмитненням. І якщо вам потрібна також класна крута автівка із США, телефонуйте, ми привеземо.